Ще були ці зразки в місті Городенка, ми їх мали, але не мали ще поки про неї інформації, що це за взір. Було знайдено у фондах музею імені Кобринського ось ці плічка. Вони вишиті таким самим узором, що і плічка на цій сорочці. І бачите, воно підписано Городенка, а датовано 1900 роком. Це було перше підтвердження. А також в деяких приватних колекціях була ця сорочка, яка теж була зазначена як Городенка. І з того часу ми розуміємо, і ці правдиві сорочки були знайдені також саме в цьому місці.
Цікаво, дуже цікаво, дуже гарно.
А тут представлені зразки сорочок, які зараз відтворюються майстринями з нашого міста, які в роботі, і ви можете бачити, що є вже сорочки готові.
Бачила, що дуже гарно.